Олександре, вітаємо з перемогою. Важка перемога, але прекрасний перший тайм, команда взагалі показала класну інтенсивність. Е, Але в другому таймі трішечки команда підсіла, при тому, що е, фактично в першому тайму забезпечила дуже комфортний андикап на другий.
По-перше, дякую за ваші привітання. Я вітаю кожного причетного до нашого клубу з такою важливою сьогодні перемогою. Це і керівників нашого клубу, і тренерський штаб, і кожного гравця. Вітаю наших вболівальників з цією перемогою. Дякуємо їм дуже велике за підтримку. Сьогодні вона просто була неперевершена. Нас трибуни гнали вперед і просто не було ніякого навіть шансу не подарувати цей, не подарувати перемогу нашим вболівальникам. Що ще хочу відмітити, хочу сказати, що, на мою думку, треба перемагати і доказувати все на паркеті. Це важливо, а не в кабінетах, як у нас зараз є в нашій лізі, це неправильно. Треба потім роботою своєю, боротьбою, наснагою виходити в плей-офф і робити свою справу. А я думаю, що у нас в Сумах дуже хороші юристи або перемовники, що у нас так виходить, що вони отримують шість балів просто два, два рази по п'ять нуль. І зараз у нас така ситуація в групі, що деякі команди, хто, хтось зараз залишиться за бортом, а вони вже в плей-офф. А, те, що каса, то, що по вашому питанню, а, так, перший тайм а, був, коли ми грали чотири в чотири практично, то ми переграли суперника, ми добре зіграли в пресингу, суперник де, ну, дещо допустився помилок і, можливо, десь був не готовий до такої інтенсивності, до такого пресингу, до такої, до такого спротиву нашого. І ми забили свої м'ячі, ми мали забивати ще м'ячі. Був дуже, дуже нервовий і непотрібний м'яч у нас забитий нам перед перервою. А другий тайм це, ну, це, це зовсім інша вже гра була. Суперник перейшов на п'ять чотири і весь тайм ми знали, що так зараз буде. Звичайно, ви кажете, ми просіли, ми не просіли, просто суперник грав п'ять чотири і весь час намагався ризикувати, щоб відігратися і вирвати для себе нічию або перемогу. Але ми це витримали добре, що мали забивати раніше, забили б раніше, було б легше. Так, звичайно, вони скорочували, скорочували, але ну, добре, що добре закінчилося, ми забили ще шостий м'яч і виграли цей матч.
Все ж таки шанси дуже великі е, пройти далі у плей-офф. Е, Просто потрібно перемагати М С К Харків два і, на мою думку, ні на кого взагалі не надіятися.
Все було просто, якби все було так просто. Звичайно, кожна гра – це окремий матч, ми їдемо на виїзд і ми будемо настроюватися, немає ніякого такого, що ми там розхолоджуємося. У нас дуже важливо, ми зробили, ми, ми себе повернули в цю гру після першого кола.
І зараз важливо на цій хвилі себе тримати і тримати в першу чергу концентрацію. Тому ми повністю сконцентровані, будемо про це розмовляти, будемо готуватися з повною відповідальністю до десятого туру і не дивитися, як будуть грати інші.
Команда зараз, якщо взяти початок, трішечки початок в першій лізі, якось не війшла в першу лігу в тому плані, що десь не вистачало, можливо, не звикли до швидкостей, не все виходило. Зараз команда прекрасну гру демонструє в останніх поєдинках, навіть якщо взяти і кубкову дуель з Каяпом.
Ну, я б не сказав, що ми були не готові до цих швидкостей. Ми прийшли, я давав інтерв'ю для нашої сторінки в Інстаграмі, що ми прийшли з Вищої ліги Києва, швидкості там відповідають. Ми граємо навіть зараз, у нас три команди, це з Києва, які в минулому році були в вищій лізі. Десна, ми і Агромат. Тому до швидкостей ми були готові. У нас дещо не вдавалося в отриманні результату. Ми за всі матчі першого кола програли, ну, програли по, по справі, це Агромату. Всі інші матчі у нас були такі або рівні, або десь там були якісь суддівські помилки там в першому турі. І, ну, ми десь демонстрували, можливо, хорошу гру, але не отримували результат. Звичайно, ми зігруємося, у нас змінився склад порівняно з прошлим роком. А зараз у нас ще змінився склад в це, склад в це трансферне вікно, додалися дуже, дуже корисно собі хлопці проявляють, ті, які прийшли. І тому результат, ну, нам, нам дарується цей результат через нашу працю. Ми його здобуваємо, дуже багато працюємо на тренуваннях і здобуваємо результат своєї праці.